Я собі намріяла, що це, можливо, станеться під Новий рік, як новорічна казка. Але це сталося вчора, неочікувано, несподівано, але це настільки приємно, радісно. У мене тепер перша 1000 підписників на моєму каналі. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat і мене звати Світлана. Вітаю вас, дорогі мої підписники, вдячна вам за довіру, за увагу, за підтримку. Вітаю вас, мої глядачі, які не підписані, і ласкаво прошу підписатися та підтримати наш україномовний контент. Я вдячна всім своїм парфумерним друзям, новим знайомим, парфумерним знайомим, які підтримували мій канал, допомагали його популяризувати, просувати на неосяжних просторах Ютубу. Звісно, я сама б не змогла за рік і 2 місяці набрати стільки підписників на своєму контенті. Я вдячна пані Монро, яка до Дня вчителя зробила своєрідний подарунок і у себе в сторіс, ну, скажімо так, прорекламувала мій канал. І до мене також прийшли підписники. Вдячна всім. І цей букет осінніх троянд зрізала всі, що були, всім вам. А розповісти я хочу про аромат, завдяки якому я тепер в цьому цікавому ароматному всесвіті. Трішечки більше, ніж 5 років тому я відкрила для себе цей світ і занурилась в парфумерію повністю. Це стало моїм найбільшим хобі, моєю великою віддушиною. І це те, що дуже допомагає мені і рятує мене останні 2 роки. Мова про аромат від Жана Кутюр'є «Коріандр». У моїй попередній колекції у мене була сотка, такий прямокутний гарний флакон. А не так давно мені вдалося повернути в свою тепер уже нову колекцію цей аромат. Добре, що є парфумерні барахолки в Телеграм. І це допомагає придбати аромат не за великі гроші і досить приємному об'ємі. У мене тепер ось такий флакончик, тут, здається, 33 мл. Він майже повний, і це мене дуже тішить. Так, тут 33 мл. Це туалетна вода.
Трішки історії про сам аромат. В 1972 році був створений бренд відомим парфумером, дизайнером Жаном Кутюр'є. А уже через рік, в 1973 році, був створений цей парфум. Я ще навіть не пішла в перший клас, щоб ви розуміли. Це аромат шипровий. У нього в верхніх нотах, звісно, є альдегіди. У нього в верхніх нотах є, звісно, коріандр, ангеліка, вона ж дягель, апельсиновий цвіт, бергамот. А в нотах серця тут дуже багато квітів. Троянда, герань, жасмин, лілія. Тут є іланг-іланг, тут є корінь фіалки. А в базі, звісно, є дубовий мох, пачулі, сандал, ветивер, мускус та циветта. Як я сприйняла цей аромат вперше? І звідки взагалі, чому саме він? Не можу сказати, що я була далека від парфумерії все своє життя. Я завжди користувалась парфумами. У мене не був один флакончик, декілька було, ну, скажімо так, на повсякдень і на якісь визначні події. Але якось так влітку, здається, 18-го року, я натрапила на парфумерний Ютуб. От просто так несподівано. Я ж чимось займалась, це було літо, відпустка, і мені попався ролик і саме про цей аромат. Я зараз не буду казати, чий це був ролик. Я, звісно, пам'ятаю, але не хочу казати про це в силу певних причин. І я послухала, і мене так зацікавило. Я давай шукати, шукати, шукати в інтернеті. Я натрапила на сайт, на інтернет-магазин, і бачу, що стоїть флакон 100 мл і з дуже такою гарною знижкою. А на той час, наприклад, витратити певні кошти на парфуми для мене було щось таке не дуже зрозуміле. Ну, там раз в рік, звісно, можна, а так, щоб регулярно – <laughs> ні. І я замовила собі той флакон. Як такий подарунок на честь відпустки. Захотілося чогось новенького, я наслухалась. І коли я одержала той флакон, було дуже-дуже жарко. Взагалі у нас на півдні жарко, і іноді зранку в квартирі вже може бути без кондиціонера плюс 30 на моїй південній стороні.
І я нанесла цей аромат. Я пам'ятаю, що я отак лягла на ліжко відпочити. І у мене склалось відчуття, що я лежу у великій хмарині якогось парфумерного рахат-лукуму. Це було настільки ніжно, солодко, от солодко-пудрово. Я не розуміла, що це за ноти, я просто розуміла, що це якась казка. І я лежу в казці. Як потім я дійшла висновку, саме така висока температура в поєднанні з моєю шкірою витягає оцю солодкість і прикриває якісь, можливо, різкі ноти. Я не відчувала альдегідів як такових сильно. Я не відчувала там циветти, да, там, чи того мускусу. Мускус, звісно, був, але оцей весь ансамбль – це для мене єдине ціле. Він і по цей день для мене – це оця велика хмаринка того, чого неможливо просто пояснити. І я так лежу і сама собі думаю, Боже, що це? Як це? Як це гарно! Я закохалась в цей аромат і поступово-поступово почала цікавитися ще більше іншими ароматами, відкривати для себе ноти, напрямки в парфумах, тобто занурюватися в цю тему. А в більш холодну пору року, от, наприклад, сьогодні дуже похолодало, і мені вже більше відчутно троянду, мені вже більше відчутно саме оцю шипровість, відчутні трішки альдегіди. Але для мене коріандр – це все ж таки парфум на тепло. Це, скажімо так, засновник моєї парфумерної колекції. Дуже радію, що повернула його собі. Я взагалі намагаюсь повертати аромати, які втрачені. Звісно, їх дуже багато, я всі не поверну, але самі-самі бажані, поступово, у якихось залишках у флаконах, інколи й новий флакон, по можливості. Але я намагаюсь повернути те, що мені дуже подобалось. <laughs> Мені подобалось практично все. Вірю, що все поверну. Упала коробочка, вибачте. І колись зроблю таке відео, де розповім про свої аромати, які я повернула. Які були раніше і які я повернула.
Можливо, дещо сумбурно розповіла на емоціях, але від серця. Я вам всім вдячна за увагу. Сподобалось відео – ставте вподобайку, не сподобалось – не вподобайку. Допомагаємо просувати наш україномовний контент, підтримуємо нашу країну на всіх просторах україномовного Ютубу за тими темами, які вам подобаються. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.